Ми кажемо, ми нічого не знаємо. А вони кажуть, давайте кажіть, бо ми вам пальці поодрізали. Він на вишку повісив прапор наш, і вони розстріляли цей прапор і бахнули цю вишку, і півхати залишилось у бабушки там на Шевченка. І оцього Віталю і збили, і ми не знаємо, де він зараз.
На сьогодні це очень тяжело понять, сколько зникло, сколько вбито, тому що, ну, якби кажуть, що ці катівні все-таки були, і ну, в СМІ вже кажуть про те, що були і, ну, такі якби захоронення. 15 березня авіація російська скинула 4 авіабомби на отаких от парашутах. І під час авіаудару загинув боєць ТРО, ну і розрушені були будівлі мирних мешканців, ну і сама будівля воєнкомата, то есть, ну, очень серйозно була, ну, як пострадала. З цього авіаудару, ну, був блокпост, тобто, коли скинули на блокпост, у нас був, ну, як член ТРО, загинув хлопець. Ну, він встиг сказати всім, ну, що якби воздух, тривога, і хлопці, ну, якби успіли десь попрятатися. Ну, він загинув. Ну і після цього протягом тижня, аж до моменту заходу російських військ в Снігурівку, до моменту окупації, ну, щоденно бомбили іменно із воздуха. Я пройшовся по місту, на міській раді висів іще наш прапор. На землі, на асфальті були сліди від гусениць, магазини всі були вже розбомблені, розграблені. Дорожні знаки були там погнуті, тобто було понятно, що техніка, ну, очень много техніки заїхало. Ну, зв'язку не було, тобто ми не розуміли, якби, що робити далі, не було зв'язку між собою, між сім'єю, ну, і ми були вдома. День-два пройшло, Додому прийшли, ну, солдати. Скорее всего, що це була, ну, може, ОМОН там или Росгвардія. Ну, по формі, ну, скорее всего, що це був якийсь спецпідрозділ. У мужчин требовали показати паспорта. Зайшли в масках, там, в вооружении, ми показали паспорта. Тобто на цей момент, в принципі, нічого не було. Вони сказали перевірити, відкрити сараї, підвали, шукали, ну, нацистів, шукали зброю. Тобто, ну, ми їм об'ясняли, що тут, ну, навіть солдат нема, не то, що там якихось воєнних об'єктів в городі. Ну, тобто у нас так було. У сусідів бачив, що виносили там якусь їжу, тобто у когось просто ламали ворота, якщо там не відкривали люди. Виїхав я, вивіз дітей, дружину, виїхав сам 24 вже березня. Тобто вони в мене були десь 21-го, виїхали ми 24-го. Ну, буквально вже 4 квітня уже на мою квартиру вони прийшли з обшуком. Ну, мене вже не було в місті. Тобто, ну, значить, вже були якісь списки, тому що поначалу отрабатувались люди, які були в ТРО, АТО, ну, військовослужбовці. І ці списки збільшувалися з часом. Тобто вже, грубо говоря, там я чи хтось інший міг, ну, через 2 тижні просто йому б не дали виїхати на блокпост. І на блокпосту ці списки були, тобто вже як ті, хто оставався і виїжджав позже, вони розказували, що були свідками, що машину могли, ну, розвернути, тому що чоловік уже в списку, йому добро на виїзд не давали. Некоторих людей якби забирали, ну, для бесіди. Деякі люди якби подвергались питкам. Є люди, які там були не один день, там 2-3 дня їм могли не давати воду, їжу. Ну, тобто просто держали, ну, що вони хотіли узнати, тобто, ну, мого знайомого сильно побили, він теж був як, ну, в ТРО, наверное, можна так сказати. Тобто його побили і дуже серйозно. Його люди, місцеві жителі знайшли на мікрорайоні якби, ну, з дуже серйозними травмами і спасали на дому. Ну, з ним якби все хорошо, він вижив.
Ну, звозили людей безпосередньо в райвідділок поліції. Ну, от там відбувалися всі тортури і укриття. Щодо кількості, наразі такої інформації немає.
Ви казали, що катували людей. За що їх взагалі викрадали, за що їх забирали?
Ну, в перші тижні це були хлопці, ті, які пройшли антитерористичну операцію. Це ті хлопці, які були в територіальній обороні, ті хлопці, які були в роті військкомату. Це звичайні охотники, які допомагали відбивати збройну агресію Російської Федерації. Це перші ті, кого шукали, відшукували і забирали в райвідділ поліції.
Є докази, свідчення про воєнні злочини Російської Федерації?
Так, звісно, це і люди, які були закатовані, так, і дуже багато зруйнованої інфраструктури і вивезене майно з приватних будівель, з наших адміністративних будівель. Дуже багато руйнувань після того, як тут побував руський мір. Ми знаємо, що безпосередньо тортури відбувались у райвідділку поліції. Він зруйнований, він не розмінований. Ми зараз розміновуємо об'єкти інфраструктури, ті, які нам треба для забезпечення життєдіяльності міста. Зруйновані будівлі будемо трохи пізніше розмінуємо, будемо прибирати, будемо заходити вже безпосередньо до підвалів, будемо дивитися, яка там ситуація.
Ви тут поруч живете, чи чули ви щось про цю будівлю, що тут робили окупанти?
Вони в підвалах держали людей, яких нібито знаходили зброю. Гранати, патрони. Вони там в підвалі їх держали.
А чи відомо вам, там, можливо, вони забирали також і жінок до...
Да, забирали, і дітей забирали. Ну, тільки 8 числа, чи 7, чи 8 мене і мою подругу вкрали оці русські і вивезли на елеватор. Підвал. Без їди, без води, без їди ми сиділи там 4 дня. До вечора ми вибралися туди, ми вибили двері.
А на що вони вас?
Вони хотіли дізнатися про ЗСУ, ну, про воєнних, що ми знаємо. Ми кажемо, ми нічого не знаємо. А вони кажуть, давайте кажіть, бо ми вам пальці пообрізаємо.
Після того вони уїхали і більше не приїжджали.
А ви змогли втекти чисто завдяки, ну, якійсь удачі, що вам вдалося виламати ці двері?
Так, ми 2 дня виламували їх, ми не могли. Потім під вечір ми їх почали довбать, довбать, ну і виламали там этот.
А часто ось так викрадали саме жінок і дітей?
Було таке не часто, ну рідко. Було таке, то, що у нас було, йшло дві дівчини, то їх вкрали, і їх досі немає.
А чому викрадали, окрім того, що там зброя була чи щось таке там?
То, що вони були за Україну, щось, то що були фотки ЗСУ, були номера, всяке таке було, то що вони брали, вивозили і мішки на голову повдівали і вивезли, і побили, і далі добирайся, як хочете. Ці русські самі казали, що наші сюди не зайдуть. І коли наш Віталя, ну, не знаю, це його така кличка Кабан, він на вишку повісив прапор наш, і вони розстріляли цей прапор і бахнули цю вишку, і півхати залишилось у бабушки там на Шевченка. І оцього Віталю і збили, і ми не знаємо, де він зараз.
А ви не знаєте, які підрозділи Росії тут стояли?
Ну, підрозділи не знаю, але знаю, що тут були всі, якби, кому не лень, і буряти, і кадировці, і ЛНР, ДНР, і Росгвардія, там, і Тюменський ОМОН. Ну, я не знаю просто, кого тут не було. Тобто за 8 місяців тут побували дуже много і підрозділів, і національних, якби, формувань разного спрямування.
Мене два рази затримували, один раз на добу, другий раз на 4 доби. Тримали мене в камері одиночка, проводили допити там 5 разів на добу, ну, з психологічними та фізичними, ну, так, воздействиями. За що? Ну, за те, що окремі люди, яких можна точно називати колаборантами, предоставили ту інформацію, що я фінансував ТРО, я дійсно підтримував нашу владу, бо я, ну, як директор аудиторської фірми «Благо», підтримував теж, як і всі небайдужі мешканці Снігурівки, підтримував місцеву владу для того, щоб була якась Допомога мешканцям, так вони зробили для того, щоб мені отомстить за, будемо так говорити, за роботу моєго сина. Тому що мій син з початку війни він включився в захист нашого міста. Мене затримували, як я казав, і скажу так, що камери були переповнені. Зі мною працювали вони по-своєму, бо а я був, ну, я не був свідком, але ж я чув, бо неможливо було не чути, як вони допитували. Був такий факт, що одного повели, а потім його тянули, було чутно, як когось тянуть з хрипами, і в даному випадку опять його затягували в камеру. Все це проводилось, нам на голову надівали кому мішки, кому шапочки. Але ж як виводили, куди виводили, ну, ми цього не бачили. Коли був один із допитів з 4 по 8 квітня, зайшов слідчий, старший слідчий і каже, да, он, я так зрозумів того, що от виводили, потім затаскували, коли там тянули і хрипів, він каже, знайшли в нього зброю, але ж він не хоче казати «да», бо сказав, якщо я вам скажу «да», ви мене уб'єте. І він був ще до 4 квітня був затриманий. І він був і по 8 квітня, ще там, коли мене відпустили. Але ж він терпів це, щоб просто не сказати слово «да», що це його зброя. Хоча вся інформація була, ну, скажімо, проти нього. Тому є такі були у нас герої насправді, і скажу так, що ну, про що думаємо? Так, звісно, думаєш про те, що коли тобі вже стільки років і ти багато чого зробив, і коли твій бізнес розрушений, коли твоє місто теж розрушене і неізвісно, що буде, то думаєш про те, що життя насправді вдалося. Тому що все, що було, вже, мабуть, і може не бути. Так що краще зберегти свою гідність. Ну,
А чи відомо вам, скільки людей з цих катівень все ж таки вийшли живими, а скільки наразі як?
я не можу сказати про загиблих, бо не можу сказати. Але ж були такі, колись мене тримали 4 дні, я можу сказати, що всі камери були переповнені. Скільки там було, ну, по слухам кажуть, що в окремі дні там було і майже до 40 чоловік.
Фільтраційно вони їх там затримували.
А ви знаєте людей, які на вас вказали, ось ці колаборанти?
Ну, і насправді я людина пов'язана з законами. Я не можу без фактів це зараз назвати. Звісно, в мене є для свої особисті факти, але ж насправді я ще не довів їх причасність. Але ж це 99,9, але ж навіть при такому випадку я не можу назвати, даже, тому що мені треба железні документи або їх признання. Ну, враховуючи те, що їх немає, тому я поки, вибачте, воздержуся від
А багато колаборантів залишилось в селі?
Дуже багато.
Дуже багато, дуже.
Щодо колаборантів, частина їх виїхала разом з орками, частина, це моя думка, це така середня ланка, вона лишилась, залишилась. Зараз з ними працюють співробітники і поліції, і Служби безпеки. От, а верхівка, верхушка, вони поїхали разом з орками, виїхали. Наразі їх місце перебування невідомо.
А залишились ті, хто просто там кормив, поїв, таке щось мінімальне.
Ні, ні, ні. Залишились ті, хто безпосередньо організовував процеси, але якщо це середня ланка, це не ті керівники безпосередньо, які там віддавали прикази, да, на ті чи інші дії вчинення, да, і організовували, безпосередньо організовували референдуми, але ті, хто допомагали в організації. Ну, був великий ризик заходити в адміністративні будівлі. Але, в принципі, ну, маючи трохи досвіду, заходили в ці будівлі. В принципі, одна з перших будівель, в яку ми зайшли, і зараз ми в ній перебуваємо. <clears throat> Заходили і працюємо наразі. Стикнулися з усім, світла немає, води немає, газу немає, тому це треба було щонайшвидше допомогти людям, ті, які 8 місяців були в окупації. Це сама велика була проблема, щоб це потихеньку-потихеньку зрушити це з міста.
Падали і ушли. Це неправильно. І взагалі не треба було устраювати цю війну. А ми повинні це все якби відбудовувати, починати все заново і робити ще щось нове, і відтворювати, і йти далі.
Справитесь?
Звісно.
Це.